Крім того, сьогодні ми маємо продовження того, що були активісти стосовно ЛКП «Лев», ми маємо аналогічне порушення по дитячому навчальному закладі номер 42 «Дивосвіт», батьки якого теж прийшли і хочуть висловити свою думку. Також ми маємо проблему з середньою школою номер 72 на Сихові, яку хотіли ліквідувати. Зараз, слава Богу, це питання вже відпало, але батьки теж хочуть висловити нам своє бачення з цього приводу. Тому я би просив, може, щоб ми не заставляли цих людей, дати їм буквально на кілька слів висловитися з цього приводу. ДНЗ номер 42 і середня школа 72 і Тривіта.
Дякую.
Дякую.
Після депутатських запитів обов'язково дамо можливість висловитися. Мармуляк Анна, дотримуйтесь, будь ласка, регламенту.
До мене, як до секретаря гуманітарної комісії Львівської міської ради, звернулися занепокоєний колектив та батьки учнів авторської школи «Тривіта». Причиною послугував конфлікт між середньою загальноосвітньою школою номер 72 та «Тривіта». Авторська школа «Тривіта» – це створення середовища для навчання, виховання та формування цілісної особистості на засадах християнських цінностей, свободи вибору, справедливості і патріотизму, на засадах індивідуального підходу, чого так потребують учні в наш час. Весь навчально-виховний процес спрямований на формування в дитині навичок духовно-ціннісної орієнтації в житті. Вчителі використовують у своїй роботі інноваційні методики, уроки християнської етики, приділяють увагу гармонійному всебічному розвитку учнів. В умовах сьогодення перед нами стоять місія зберегти свою етнічну та християнську ідентичність. Отже, таких шкіл, як авторська школа «Тривіта», ми потребуємо набагато більше. І я попрошу дати слово батькам і вчителям школи «Тривіта».
Шановні колеги, ми всім дамо можливість висловитися, але, будь ласка, дотримуйтесь якогось порядку проведення пленарного засідання. Ми не можемо, щоб кожен приходив і всі приходили з наболілими питаннями і... По якому? Хто? Для того, щоб дати слово Нечай Жанні Іванівні, прошу проголосувати. Процедурне питання. Включіть систему. Це інше слово. Добре, добре.
Після них потім. Голосуйте. Потім надамо слово представнику Тривіти. За 47, будь ласка, пані Жанна.
Добрий день всім присутнім. Я представник комітету школи батьків 72-ї на Сихові. Державної школи просимо зауважити. Більше 10 років, колись приватна, але 4 роки тому введена в комунальну власність авторська експериментальна школа «Тривіта» обіймає наше в оренді ліве крило нашої школи. В зв'язку з тим, що не було наповнення в школі, ходили різні чутки, ртуть розсипали, нема того, нема цього. Одним словом, це дурниці. Тепер, по народній приказці, вони зайшли як свиня під стіл, тепер ноги на стіл. Значиться, проектом ухвали, гуманітарна політика це знає і освіта місцева, державну школу, увага, беруть під ноги, а правонаступником, згідно злиття, правонаступником державної школи стає авторська школа «Тривіта». Люди, за які такі досягнення? Жодного видатного викладача, масова плинність кадрів, це наші сусіди, ми це бачимо щодня. Дисципліна ніяка, один другому плює в зуб в столові. Є свідки наші діти і вчителі. Виховний процес ніякий, 10-11 класу нема. ЗНО діти звідтам здати не можуть. Приходили до нас до школи, наші вчителі вчили в другому класі читати. Тепер вони наші правонаступники. І це зробив пан Матковський, чиновник із освіти Сихівська, підкилимно, зі змовою з Тривіти. Ми всюди звернулися, куди могли, навіть в антикорупційне бюро Західного регіону, тому що ми вбачаємо корупційний злочин. Вони вивісили 3 плазми чи 4 в приміщеннях, де в нас орендують, а тепер вони нам кажуть, що як вони повісили плазму, то вони господарі. Цікаво, чи на балансі школи ще стоїть та плазма, ще треба в це звернутися в КРУ. Розумієте? І це все зробила пані Довганик, яка тут є, Зоряна Миколаївна, вона знала, в нас є документи, це було ще в квітні місяці. І зробив пан Матковський. Вони є потаємними адвокатами Тривіти. Будь ласка, звертаємося до вас. Порушується стаття Конституції на безкоштовну освіту наших дітей. Ви ігноруєте 500 учнів школи і їхніх батьків. Ми маємо право вчитися безкоштовно в найстарішій школі Сихова, яка має свої здобутки. Тривіта є платна школа, не дивлячись на то, що вона є в комунальній власності. Є батьки, діти, яких перейшли в нашу школу, вони можуть це засвідчити. Гроші збираються насильно.
Як ви не заплатите до першого числа, вашу дитину кажуть, на ваше місце прийде хтось інший.
Дякую, дякую.
Будь ласка, підтримайте.
Шановні колеги, для того, щоб ще інша сторона, представник Тривіти, міг виступити, прошу проголосувати. Включіть систему для голосування. Добре? За 44. Будь ласка, маєте 3 хвилини.
Христос Воскрес! Шановне товариство, уважно слухаю і бачу все, що відбувається, бо сьогодні представляю авторську школу «Тривіту» як мама, як учитель і як голова ради трудового колективу. Як мама, моя дитина вчиться в 8 класі, я задоволена і ніхто ніколи мене до нічого не змушував. Наша школа, як учитель, представляю її тепер як учитель, має дуже кваліфікованих працівників. Всі ми маємо вищу освіту і всі ми маємо атестацію, відвідуємо всі курси, всі форуми. Є всеукраїнський форум «Український патріотичний», є прекрасні конкурси, є великі здобутки. І, можливо, сьогодні є дуже-дуже мало знань про нашу працю. Люди мої дорогесенькі, зверніться увагу на те, що Шевченко ще 200 років тому писав «Єдиномисліє і братолюбіє пошли нам Боже». Сьогодні ми говоримо про те, що ми орендуємо приміщення, так, бо приміщення надалося в оренду нам, як і, звичайно, як державній школі. Так, я прийшла після училища до авторської школи Марії Чумарної, яка колись була як приватна. Я працюю вже 20 років в освіті. І ця школа спочатку була дійсно приватною, першою з 91-го року. Пізніше Марія Іванівна відійшла, зробивши багато дуже і навчивши молодих вчителів гарним методикам. Сьогодні я хочу сказати про те, що в мене був вибір, бо я маю також юридичну освіту. Вибір – йти працювати в міську раду, чи йти в адвокатську контору, чи залишатися вчителем. Я залишилася вчителем і зараз не шкодую. 10 років наша школа працює вже на комунальній, на міській. Нас підтримує місто, держава. Зверніть увагу, дві державні школи. Щодо внесків, які в нас є, Ви розумієте, це є нонсенс. Такого в школі не було ніколи, щоб дитину чи батьків змушували до певного числа здавати гроші. Якщо є, то потім про це питання ми можемо сказати, а можливо навіть зараз у нас є звернення до батьківської громади. Адміністрація авторської школи «Тривіта» повідомляє вас про те, що надання вами благодійних внесків на зміцнення матеріально-технічної бази школи може здійснюватися виключно на добровільній основі, лише за умови перерахування цих коштів на реєстраційні рахунки, відкриті у територіальних відділеннях органів державного казначейства. Такі звернення є в нас на кожному класі, в кожному коридорі. І якщо хтось має якісь проблеми, він їх нормально, гарно вирішує, це все для батьків.
Дякую. Дякую. Шановні вчителі, педагоги, будь ласка, займіть, депутати вас почули, займіть, будь ласка, місця, якщо хочете сидячи спостерігати на балконі і комфортно будете спостерігати. Але дайте можливість працювати далі. Слово має Веремчук Валерій. Будь ласка, пан Валерій. Будь ласка, займіть. Працівники секретаріату, проведіть, будь ласка, на балкон педагогів. Хай присядуть і спостерігають за пленарним засіданням.
Валерій Веремчук, фракція «Громадський рух «Народний контроль». Декілька слів по ситуації, які ми чули. Дуже прикро, насправді, коли створюється конфліктна ситуація між батьками і вона розбурхується. Ось, але будь-які конфлікти можна вирішити мирно, не говорячи про свиней, які зайшли, тим більше в приміщення школи, бо там вчаться діти. Це так для пані, які говорять емоційно, хоча можу в чомусь їх зрозуміти. Тепер щодо наших питань. Колеги, насправді сьогодні у Львові буде безпрецедентний суд. Суд над громадськими активістами, які захищають парк, які намагаються не допустити незаконної забудови і знищення наших з вами парків. Я говорю зараз про справу, судову справу, яку розпочав такий собі Роман Баранецький. Він отримав земельну ділянку, не маючи до неї доїзду, почав їздити через парк 700-річчя, звозити туди будівельні матеріали, нищити алеї в парку. І, звичайно, мешканці, сусіди, громадські активісти вийшли на захист цього парку. І, знаєте, це безпрецедентно, коли незаконний забудовник, який нищить парки, подав в суд на громадських активістів. Сьогодні в 12-й годині це засідання буде в Шевченківському суді. Я прошу журналістів висвітлювати цю інформацію. Я прошу колег-депутатів спільно з виконавчими органами напрацювати все-таки рішення, які, скажімо так, не дозволять знищити Цей парк, які захистять активістів, можливо, відмінити цю ухвалу, яку приймала міська рада попередньої каденції. Я дякую ЛКП «Зелений Львів», які включилися в цю роботу активно, земельному управлінню, юридичному управлінню, які надають всілякий супровід, але це насправді дуже важливо, щоб сьогодні люди, які захищають наше з вами місто, не страждали від забудовників, які мають ресурси, а ми розуміємо, в них їх набагато фінансових більше. Це